Вітаємо! Розглянемо оновлений функціонал системи обліку Bimp для створення товарно-транспортної накладної нової пошти у документі замовлення покупця. Функція дозволяє швидко створювати, зберігати, редагувати та відправляти Т Т Н безпосередньо з інтерфейсу системи. В реєстрі замовлень в полі Т Т Н відображаються останні чотири цифри накладної. Аби побачити повний номер, просто наведіть курсор. Щоб скопіювати номер Т Т Н, скористайтеся кнопкою поряд. Для швидкого створення накладної з документу замовлення покупця в розділі «Доставка» тиснемо кнопку «Створити Т Т Н». Відкриється форма, в якій вказуємо основні параметри, опис відправлення та оголошену вартість, платника та форму оплати, дані про відправника та отримувача, додаткові послуги за потреби, виміри посилки. Під формою Т Т Н знаходиться кнопка «Створити» або «Зберегти як чернетку». Чернетка стане в нагоді, якщо ви не володієте повними даними про відправлення. Наприклад, відсутня інформація про отримувача, відділення, габарити тощо. У такому разі завжди є змога повернутися до чернетки. Натисніть «Продовжити створення Т Т Н» з реєстру або з самого замовлення і додайте потрібні дані. Зверніть увагу, після натискання «Створити Т Т Н» редагування полів недоступне. Дякуємо за перегляд!